Я вітаю вас у моєму новому відео, у якому я буду грати на івентах МУВців. Ну що ж, не буду тягнути кота за хвіст, розпочинаємо. Розпочнемо ми із двох івентів Хазмера. Перший із них – це таємний Санта. Ти нажимаєш кнопку, та тобі видається листок із іменем гравця, якому потрібно подарувати подарунок. Як тільки Хазмер хотів почати івент, всі почали битися. Я не розумію, чому це просто такий ніби прикол на муві буквально. Як тільки Хазмер все уладив, я взяв собі листочок, і мені випав Михайло. На даний момент це Люксор. Також ми зустріли ось такого дивного персонажа. Це був Влад Майнкрафт із Майнхавену, якого ми одразу почали бити. І ми знову на івенті Хазмера, тільки вже новому. Перша стадія – це паркур, на якому ми дуже довго, просто як якісь лохи, падали. Та ну йоп, бля. Ура! Я пройшов! Нарешті! Ура! І перейдемо до другого випробування івенту Хазмера. Я одразу зрозумів, як побачив, що це лабіринт, ставити собі F5 ззаді, щоб можна було дивитись. І я пройшов найперший. Другий прийшов Креафан. Знову повторився прикол, що я та Креафан, дивіться, пройшли знову Майнкрафт. На цей раз лабіринт від Хазмера. І почалося третє випробування. Тут потрібно побудувати те, що тобі випало на бумажці. Мені випала машина.
І ось що у мене вийшло. Так, не дуже, але в мене мав би бути ще час, але чомусь Помідор вказав неправильний час Хазмеру. Тут Хазмер зробив велику помилку, видавши мені режим виживання, а не пригоди. І цим я у майбутньому скористаюся. Поки Креофант будував кімнату для відпочинку, я вирішив втекти. Але мені одразу почали заважати. Спочатку Помідор, а потім Креофант, який потім ще й заставив мій блок, який я зламав. Тому я вирішив вилізти у ничку у частині лабіринту. Я прокопався та пішов заглядати до інших гравців. Ось що будував Макс. Наскільки я зрозумів, це піца. І під кінець, коли вже закінчився час у Макса, я вирішив стрибнути до них та поглянути, що він побудував вблизі. І всі одразу здивувалися, що я там роблю. Тому Хазмер мене також скинув. Але я все одно повертався, тому у вас будуть матеріали, як будували інші гравці. Як тільки я помер від того, що мене скинув Хазмер, я побіг до свого таємного місця, з якого я вилізаю на зовню. І тут Хазмер знайшов місце, звідки я підглядав. І він одразу мене вбив, на жаль. І коли я прибіг знову до своєї нички, Інфорт вже добудував свій літак. Ну і нарешті останнє випробування від Хазмера. Тут потрібно стріляти по невидимим блокам та просуватися далі. На початку я пройшов навіть далі за всіх інших. Але під кінець я виявився єдиним, хто не пройшов це випробування, навіть при тому, що Хазмер поставив рамки. Ну а ось і останній івент, і це івент Ігоря. Він заключається у тому, що тобі потрібно по одному золотому блоку виносити у свою скриню.
І висновки вийшли такі, що я дискваліфікований через те, що я виламав блоки. Хоча я ламав блоки тільки щоб вибратися. А мене звинуватили за те, що зламав Влад Майнкрафт. Ми вже все вирішили і так далі, і все нормально. Ну і тепер хочу попросити вибачення за те, що я так довго монтував, адже ці івенти пройшли ще декілька місяців назад. Ну і хочу повідомити, що я покинув МУВ та створив новий сервер Важива. Посилання на телеграм-канал серверу буде у описі відео. І ви справді подумали, що я забув про Михайла? Ну, звісно, ні. Я йому подарував 10 алмазних блоків.